Колядуймо разом нині, бо українська коляда, мов йорданська вода, всім нам душі очищає, українців всіх єднає, Бога і рід наш прославля.
Всечесний Отче, дорогі саджавці, з настанням Нового року, Різдвяних свят вже вкотре нас збирає тут в будинку культури наша саджавська розколяда. І для початку, для Божого благословіння запрошуємо отця Володимира на сцену поблагословити нашу розколяду.
Христос хрещається. Дорога громада, дорогі брати і сестри, дорогі організатори сьогоднішньої розколяди. Надзвичайно радісні сьогоднішні дні, коли кожна душа радіє тими величними святами народження Ісуса Христа, найменування, де дали ім'я Ісус, в Ісусі ми народжуємося, хрестимося, в Ісус, Ісуса ми просимо, молимо. А сьогодні завершується свято наше величним святом Йорданом, Богоявленням, де Господь об'являється людям як чоловік і як Бог. Тому сьогодні вітаю вас і дай Бог, щоб ця велика радість не гасла в наших серцях, немов та свічечка, яку ми запалюємо, щоб вона горіла завжди в нашому серці, завжди вела нас тією темною стежиною до Бога, де воістину народився Христос і показав тою зірочкою над Вифлеємом, де йшли мудреці і несли дари. Так само і ми несімо ті дари своєї любові до Бога, до новонародженого Ісуса Христа через все своє життя, щоб ми народжувалися завжди, кожного дня, кожної хвилини, кожної години. Бо треба народжуватися для Бога і жити для Нього. Тому я вітаю і благословляю, нехай ця розколяда принесе сьогодні ще хвилину радості вам, тому що насправді свята не завершаться, вони кожного дня у нашому серці повинні бути, тому що ми І наша нація українська дарована від Бога найбільшим талантом співати, танцювати, показувати е, свої таланти не тільки у піснях, але й у вишивках, яка, які ми бачимо е, завжди в кожній хатині, де є і на подушках, і на образах. Тому нехай благословляє нас Господь і, звичайно, почнемо наше е, це дійство святкове із молитви. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Сам Христе Боже, благослови всіх присутніх тут у залі, на цій святки, святковій розколяді, бо ти благий чоловіколюбець завжди, нині повсякчас і на віки віки віків. Амінь. Христос хрещається. Також я хочу, так як нам вже в традицію війшло, сьогодні подарувати образочок цей Матері Божої нашій директорці клубу. Нехай їй Бог допомагає творити ті таланти, сіяти між народ.
І в нас сьогодні на святі є дуже важливі гості, наші односельчани Богдан Іванович Середюк, Галина Михайлівна Канюк. Запрошуємо вас піднятися до нас на сцену.
Христос народився, дорога моя саджавська родина. Я сьогодні маю великі, велику приємність в ці чудові різдвяні дні бути з вами на Саджавській розколяді. І, напевно, немає більшого щастя, як бути у родині своїх дорогих саджавців на своїй рідній землі, тоді, Коли відкрите небо, адже від самого свята Миколая і аж до Водохрещі ми маємо можливість колядувати, ми маємо можливість віншувати один одного, ми маємо можливість дарувати один одному велику радість, радість народження Ісуса Христа, радість народження тієї маленької дитини, яка розкриває своє серце великою любов'ю до кожного з нас, і цю любов ми по-особливому відчуваємо у ці дні. Я сердечно вітаю вас із цими святами. Я тішуся з того, що наша богородчанська родина все частіше і частіше збирається і в будинку культури, адже наші дівчата кожне свято готують особливу концертну програму. Я тішуся, що у нас в Саджаві є Марійка Соловей, яка в цьому році зробила дуже-дуже багато найрізноманітніших дідухів, і вони знову стали, були найкрасивіші на обласному конкурсі дідухів і павуків. Мені приємно, що наша односельчанка Марійка Хіменець у цьому році створила також диво-кожухи для пастушків і для колядників, які також мали, які також радували око всіх, хто їх бачив, бо вони створені за зразками тих кожухів, які носили наші бабусі і наші прабабусі, і ми сьогодні даємо їм нове життя. І вітаючи вас з цим святом, я бажаю вам багато-багато радості у кожну вашу оселю, достатку вам, всіх земних благ і Божих ласк у новому році.
Вельмишановний святий отче Володимире, вельмишановна святочна саджавська громада, земляки рідні, мені е, трепетно серце трепеще завжди, коли я буваю в такій чудовій святковій обстановці і, напевно, е, ще лунають відлуння нашого саджавського намиста, а ось уже величне свято закінчується, і сьогодні таке причудове свято Розколяда. Ці чудові традиції, які народ прославляє ось уже більше двох тисячоліть Христа, і приємно, що наші саджавські люди бережуть ці традиції споконвічні, прадідівські, і сьогодні ми будемо мати нагоду щиро розділити ту веселу радість і далі понести її по світу. Після саджавського намиста, так мені завжди, я коли буваю на таких цих, значить, відкриваються, так як сьогодні Богоявлення, напевно, відкриваються такі зв'язок. І буквально за три місяці написав нову свою збірку, оскільки сьогодні не менш актуальне питання нашої рідної.